Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Український політикум за більш ніж рік повномасштабної війни зазнав помітних змін. Поки одні наближають країну до перемоги, інші активно займаються своїми рейтингами та піаром. Причому в найбрудніший спосіб – шляхом дискредитації влади та військових. Безперечним лідером у цій гонитві є сивочолий гетьман та його шайка порохоботів. П'ятого президента неодноразово помічали за критикою чинної влади та її рішень. Тепер же його армія ботів завела масштабну кампанію з критики очільника ГУР МО Кирила Буданова. Так, у одній із програм на п'ятому каналі Порошенка його ведуча Марія Скібінська та прислужник каденції гетьмана генерал-майор Сергій Кривонос обговорили, чи погоджується він із прогнозом Буданова, що ЗСУ може повернути Крим до кінця весни 23-го року. У бік Буданова полилася критика та звинувачення в некомпетентності. Цими прогнозами повинен займатися головнокомандувач Збройних сил генерал Залужний, тому що генерал Буданов мусить займатися добуванням розвідувальної інформації, що покращує планування наших розвідувальних операцій, не більше і не менше. А плануванням загального застосування ЗСУ займається генерал Залужний і Генштаб під керівництвом генерала Шаптали. Оці два генерали мають право щось казати чи не казати, а той, хто бере участь, то, пробачте, він всього-навсього бере участь, і він не керує військами. Це прості речі. Це незрозумілий мені піар, коли начальник однієї з головних розвідувальних організацій країни піариться більше, ніж усі розвідники у світі разом узяті, говорить генерал Кривонос. Одразу виникає логічне запитання до самого Кривоноса. А яке право має він коментувати обов'язки чинних генералів та критикувати їхню діяльність? Відповідь, очевидно, риторична. Кривонос вирішив переконати незначну армію шанувальників Сивочолого і в тому, що у Буданова поганий імідж серед іноземних колег. Це просто викликає сміх наших колег за кордоном і несприйняття наших союзників. Чому розвідник каже про те, що він абсолютно не має права казати, додав він. І якщо ж говорити мовою фактів, Буданов є однією з ключових осіб у проведенні багатьох важливих операцій. Більшість його прогнозів збуваються, а критики від іноземних колег ніхто, окрім порохоботів, до цього не чув. Найсмішніше в цій ситуації те, що Кривонос наголосив на питанні професіоналізму, адже, за його словами, кожен мусить працювати відповідно до своїх функціональних обов'язків. І в функціональні обов'язки начальника ГУР нібито абсолютно не прописано давати коментарі, а тим паче для українського народу. Як то кажуть, сам вдарив собі у штангу, адже у Кривоноса, в принципі, повноважень на подібні коментарі немає. Як ми бачимо, чергова спроба Порошенка через своїх поплічників піддати сумнівам та критиці чинну владу увінчалась тотальним провалом. Але для Сивочолого це ще не всі сюрпризи. Добити його викриттям чергової брудної гри вирішила українська співачка Анастасія Приходько, якій анулювали візу після судового конфлікту з Петром Порошенком.
У 2019 році Анастасія Приходько виграла позов проти Петра Порошенка. Співачка звинувачувала екс-президента в незаконному використанні її сценічного образу. За словами артистки, її обманом залучили до агітаційного ролика Порошенка. Суд присудив майже 270 тисяч гривень компенсації. Зараз артистка гадає, що політик не зміг гідно прийняти поразку і затіяв брудну гру. Отож рік тому Настя дізналася, що її позбавили американської візи. Напередодні Дня Незалежності вона мала летіти до США. В Туреччині зірку зняли з літака, заявивши, що вона не може більше перетинати кордон США. Приходько переконана, що це справа рук Петра Порошенка, мовляв, п'ятий президент України має зуб на неї через судовий процес, який вона виграла. Політик не зміг прийняти поразки і посприяв, аби зірці анулювали візу відразу після закінчення справи. Крім того, артистка запевняє, що Порошенко не виплатив їй компенсацію, яку ухвалив суддя. Так і хочеться спитати, а що ж ви, Петре Олексійовичу, в такі брудні ігри граєте? Хоча відповідь очевидна, рейтинги падають, а з ними найімовірніше і сподівання на повторний успіх у політиці. Тож гетьман береться за будь-яку зброю, аби хоч якось втриматися на плаву. Проте він не врахував того, що за це та десятки інших інцидентів йому доведеться відповідати і перед правосуддям, і перед народом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.